Державний секретар США Джон Керрі заявив, що чоловіків, жінок і дітей на контрольованих сепаратистами територіях на сході України вбивають, катують і гвалтують. Про це Керрі заявив у понеділок у Женеві, де він виступив з промовою на засіданні Ради прав людини ООН. Кількість смертей за час воєнних дій на Донбасі перетнула межу у шість тисяч чоловік. Таку цифру оприлюднив сьогодні Верховний комісар ООН з прав людини під час сесії Ради ООН. Нагадаємо, раніше, на початку лютого, німецьке видання з посиланням на власні джерела стверджувало, що кількість жертв на сході України може сягати навіть п'ятдесяти тисяч осіб. Подробиці звіту ООН у матеріалі Тетяни Харченко.
Понад шість тисяч військовослужбовців і мирних мешканців загинули від початку боїв між проросійськими сепаратистами та українськими військовими. За інформацією ООН, в результаті посилення боїв лише з початку цього року були загублені сотні людських життів.
From mid-April
Із середини квітня дві тисячі чотирнадцятого до п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року були вбиті щонайменше п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять чоловік. Однак повних звітів про втрати, особливо поблизу Донецького аеропорту та в районі Дебальцево, досі не прийняті. За оцінками управління Верховного комісара ООН з прав людини, загальне число загиблих в східній Україні вже перевищило шість тисяч.
Нещадні руйнування інфраструктури і життів мирних мешканців. Саме такими словами представники міжнародної організації коментують ситуацію на сході України і висловлюють стурбованість тим фактом, що з часу їхнього останнього звіту ситуація в цьому районі лише загострилась. Звіт стверджує, що станом на середину лютого цього року в Україні було зареєстровано близько мільйона біженців. Також зазначається наявність у гарячій точці довільних затримань, катувань і насильницьких зникнень. В ООН стверджують, за цим стоять переважно озброєні групи, хоча в деяких випадках також і українські правоохоронці.
Since our last report,
З часу нашого останнього звіту відбулася різка ескалація воєнних дій, особливо у січні і у першій половині лютого. Це призвело до збільшення кількості порушень міжнародного права в галузі прав людини та міжнародного гуманітарного права, а також до руйнівних наслідків для місцевого населення.
Питання врегулювання конфлікту на східній Україні порушили й офіційні представники США та Росії, присутні в Женеві. Зустріч міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова і держсекретаря США Джона Керрі відбулася перед засіданням Ради ООН і тривала трохи більше години. І хоча Керрі кілька днів тому звинуватив Лаврова у схильності до хронічної брехні через невизнання російської відповідальності за бойові дії на Донбасі, останній не відмовився від покладання вини за ситуацію на сході України на офіційний Київ.
Призываем руководство Украины отмежеваться от партии войны и прочих экстремистов, взять курс на достижение мира и согласия в многонациональном украинском обществе на общеприемлемой основе.
Закликаємо керівництво України відмежуватися від партії війни та інших екстремістів, взяти курс на досягнення миру і злагоди в багатонаціональному українському суспільстві та зага... на загальноприйнятій основі.
У відповідь держсекретар США вкотре пригрозив Росії додатковими санкціями, якщо підтримувані нею сепаратисти не виконають мінські домовленості скрізь, включно із стратегічними напрямками у Дебальцевому і Маріуполі.
Якщо це не станеться, або якщо домовленості не будуть дотримуватись, або ж будуть, проте вибірково, скажімо, вибірково буде визначатись, звідки відтягувати важке озброєння, а звідки ні, або ж якщо буде невідомо, куди це обладнання відводиться, якщо у О Б С Є не буде нормального доступу в потрібні місця, тоді на Росію чекають неминучі наслідки і додатковий тиск, який вже завдав проблем російській економіці.
За словами Джона Керрі, можливість додаткових санкцій США вже тепер розглядають спільно з європейськими союзниками. Тетяна Харченко, Голос Америки.